Розпаковка вампірських аксесуарів. Давайте почнемо з цього пакетику. Тут мають бути лише лінзи, але магазинчик поклали мені ще щось, я поняття не можу. Окей. Кульочок. Боже. По-перше, мені кинули лавіски. Я бачу. А, тут, мабуть, боксик. Бокс для лінз, милий календарик і самі лінзи. Я не знаю, чому тут дві коробочки. Можливо, кожна лінза йде окремо. А, так, я мала рацію. Такі червоні лінзи. В кінці відео я їх примірюю. Далі у нас дуже цікава штука. Це ікла вампіра. Гляньте, які вони коробочці, ніби як для персня. Ти поїдеш зі мною в Трансильванію на Хеллоуін? Взяла 13 мм, мені здається, в принципі, більші не треба. <laughs> Ну, пасує, я вважаю, так? І тут, до речі, є спеціальний клей, який треба там, в інструкції там розігріти, чи ще щось теж в кінці відео побачимо. Пінцет. І, мабуть, найкріповіша штучка тут — це штучна кров. Я такого ще ніколи не купувала. Але все буває в перший раз. Боже, а, воно запечатано? Ну, дякую, хоч запечатали. Не боюсь таких штук. <laughs> Треба йти куди страшно, правильно? Поки відкривала, чуть-чуть замазалась, і не можу сказати, що воно прям дуже страшно виглядає. Ну, ой, воно пече. Ну і на кров не надто схоже. Ну, хоча, не знаю. Ну, чуть-чуть схоже, да, будемо так казати. Ось такий final look у нас получився. Я, до речі, зуби прикріпила не клеєм, а просто жуйкою, бо з клеєм тут треба дуже багато мороки. Пишіть в коментах, як вам.